Основою прямої призми є прямокутний трикутник з катетами дев'ять та дванадцять. Висота призми два сантиметри. Знайти площу бічної поверхні цієї призми. Отже, перед нами ось формула, яка каже, як можна знайти площу бічної поверхні. Потрібно периметр основи, а основою є у нас прямокутний трикутник. Периметр цього трикутника помножити на висоту призми. І ось починаємо ми з формули і дивимося, що у нас є, а що ще потрібно знайти. Висота у нас є два. Периметр. Для периметра у нас, нам потрібно три сторони трикутника. Дві з них ми маємо. Треба знайти третю. Трикутник у нас прямокутний, отже, нам допоможе теорема Піфагора. Отже, перше, за теоремою Піфагора знайдемо собі третю сторону, ось я її позначу іксом, наприклад. Будемо мати х квадрат, це гіпотенуза, дорівнює дев'ять у квадраті, додати дванадцять у квадраті. Тобто х квадрат дорівнює вісімдесят один плюс сто сорок чотири, маємо двісті двадцять п'ять. Таким чином, х дорівнює корінь з двохсот двадцяти п'яти, хто забув, напишу, і це дорівнює п'ятнадцять. Отже, третя сторона має п'ятнадцять. І тепер другим пунктом ми вже можемо шукати площу бічної поверхні. Отже, S бічне дорівнює периметр основи дев'ять плюс дванадцять і плюс п'ятнадцять і помножити на два. Дорівнює, рахуємо собі, дев'ять плюс дванадцять – двадцять один, додати п'ятнадцять, це буде тридцять шість, помножити на два, отримуємо сімдесят два сантиметри квадратні.